Повилітають. Вадим, ручки вузенько тримай, не спіши. Кулаки, Ваня, довернуті. Рухайся, Ваня. Голову нижче. Вадик, зміщуй голову. Наш ти стоїш перед ним, Вадим? Ну хитай спиною. Крок назад зроби, провалюй його. Дай хай помахає трохи зараз. Не спіши. Зміщуйся, Вадим. Де? Ось так постійно в роботі спина. Зміщення, зміщення, не стояти. Все, і в ближ... в ближньому бою працювати. Вадим, підійшов, б'єш, Вадим. З ударом підходити. І бити. Вадик спинкою працює, ручки плотно постав на місце. Працювати в ближньому бою. Сипать треба, бити тут, бити, бити, да. Вадик, бити, підходиш з ударом. З ударом підходити. З ударом, Вадим. Не давай йому свою роботу нав'яжи. Більш ударів. Мало б'єш, Вадим, мало б'єш. Більш ударів. Більше. Тут бити, не відходь. Не відходь від нього, до нього прилипне. Тут бити. До нього, до нього, Вадик. Хороший темп йому давай, він не дихає нічого. Бити тут, бити тут, не відходь. Бити тут, ближній бой, працювати. Вадик, спина. Та змусь його помахати, хай помаже трошки. Що ти на нього йдеш? Працюй тут. Працювати, більше, Вадим, ударів. Вадик, більше ударів. Більше ударів, Вадим. Серійна робота, не один, два. Серійна тут бити, підходь, б'єш. Вище руки, Ваня. Вадик, качай спиною, не заряджайся в удар один. Вадик, спинка, спинка. Через передню ручку, за ногу треба йти. За ножку, Вадик, за ножку йди. Більш ударів, Вадик, більш ударів. До нього, до нього, до нього, до нього, до нього, Вадим. Ріж кути йому.